Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Telegraf UA. Мене звати Даріна Глущенко і мій співрозмовник сьогодні – авіаційний експерт та аналітик Костянтин Криволап. Пане Костянтине, вітаю вас. Спасибі, що знайшли час та можливість сьогодні поспілкуватися з нами.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую вам. Отже, речник ем ве а Євген Ієвлєв підтвердив, що днями ворожий Бе Пе Ел А над Києвом розкидав по столиці невідомі вибухові речовини, які дійсно згодом детонували. У ем ве ес також зазначили, що Росія почала застосовувати Бе Пе Ел А, які розкидають ось такі вибухонебезпечні предмети, і, е, за їхніми словами, ризик надзвичайно високий, адже час вибуху таких боєприпасів невідомий, хоча інформацію від різних експертів різну ми чули, проте офіційної позиції поки що немає, експертизи поки що немає. Скажіть, будь ласка, що вам відомо щодо цієї теми? Що це за боєприпаси такі, в чому їхня головна небезпека? Ну і, звісно, як себе убезпечити, що категорично робити не можна?
Ну, якщо ви бачите предмети, які виглядають таким чином, це труби, циліндричні труби завдовжки тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Діаметр цих труб десь близько п'яти сантиметрів. І е, вони відрізняються від інших предметів тим, що в них е, по осі цієї труби і е, поперек зроблена насічка і утворюються такі квадратики. От якщо ви бачите таку цікаву штучку, не підходьте до неї, е, намагайтесь триматися якомога далі, визивайте всі служби, е, які зможете визвати, все визивайте. І зробіть так, щоб інші люди не наближалися до цих предметів. І велика увага до дітей, тому що діти, вони там все незвичайне, все цікаве, вони чіпляють. Ну, і скажімо так, що росіяни зараз використовують якусь, ем, якусь дивну, дивні дві ідеї. Ідея суббоєприпасу від касетника, да, від касетних бойових частин і від е, мін. Ну, що відомо з історії цих е, вибухових пристроїв, то це вона тягнеться ще там з вісімдесятих років, коли вперше були застосовані подібні е, міні-пастки ізраїльтянами в війні з, з Ліваном, там в вісімдесятих роках. Е, і основна ідея це була пошкодження е, бойових частин, підірвання там їх морального стану, тому що це було неочікувано, це був страх, що десь може щось вискочити, щось може зорватися. І було досить таку, витворяло такі панічні настрої, створювало.
Мгм.
Під час бойових дій в Югославії використовувалось багато, ну там використовувались конкретно касетні боєприпаси. А от це те, що, а да, і що росіяни, ну, росіяни, Радянський Союз в Афганістані, там була бомба Пе Еф Ем один. Це такі маленькі пластикові пристрої, які викидалися з літаків або з гвинтокрилів. І е, в нас зупиняла фактично ворога, якщо він там починав десь проходити. Ну, Афганістан — це в основному гірська місцевість, і вони там викидали в тих, в тих місцях, де бойовики могли пройти. Ну, тоді їх називали бойовиками. От. Е, якихось інших ситуацій я так одразу спам'ятати не зможу, але треба дочекатися, коли експертиза буде да, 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 дасте результат і буде зрозуміло, який там механізм детонації, як воно взагалі працює, яка дальність дії, ну і всі інші параметри цього пристрою.
Мгм.
Но зараз треба бути дуже уважними, обережними і розуміти, що діти можуть бути в першу чергу від цього постраждати. Тому е, будьте уважні, батьки, будьте уважні до своїх дітей, будь ласка.
Монітори повідомляють, що, можливо, тепер росіяни будуть завдавати ударів ось такими Б П Л А цілодобово, і згадуючи про те, як це було влітку або ж восени дві тисячі двадцять четвертого. На вашу думку, чи можемо ми говорити про те, що наразі росіяни змінюють або вже змінили тактику обстрілу, обстрілів України?
Я взагалі, от сьогодні вже там в якомусь ефірі я казав, що, на мою думку, люди, які потім будуть аналізувати історію цієї війни, вони цей момент, коли був здійснений удар по Кропивницькому, вони будуть обозначати як перший такий зміну етапу цієї війни.
Мгм.
Тому що, починаючи з цього моменту, росіяни перейшли повністю до е, атак терористичного направлення, для того, щоб створити велике напруження в суспільстві, для того, щоб посіяти паніку, щоб люди боялися, тому що вони не можуть свої питання вирішити на полі бою, у них ще вистачає трохи сил для того, щоб концентруватися на досить конкретних невеликих напрямках, створювати там напруження, можуть десь щось проповзати, але серйозно вони нічого зробити не можуть. Їх військовий потенціал сточується, і вони зараз перейшли до оцих методів, ну, в чистому вигляді терористичної війни і зі своєю ідеологією гібридної війни. Пропаганда, страх, паніка і е, дуже малі можливості на фронті, але вони все ще, все ще існують.
Я думаю, що почався новий етап.
Угу.
От, от вони досить так концентровано, конкретно. Вони почали використовувати дрони також концентровано, як вони концентрують війська, бити в одну точку, один за другим. З моменту Кропивницького, що я кажу про Кропивницький, тому що в, в цій атаці вперше було <clears throat> створено таке угрупування цих дронів, організована така стая. Там нічого спільного з використання роя нема. Це просто угрупування, яке запрограмовано в часі, що ці об'єкти там збираються в, ці, в цей даний момент, в цей час. І вони полетіли, і один за одним заходили на атаку, і просто мобільних вогневих груп і гвинтокрилів, які там займалися їх знищенням, їх просто не вистачило для того, щоб цю атаку відбити. Просто концентрації, відповідної концентрації для захисту не було.
Нещодавно ви заявляли, що два підприємства на сьогодні здатні випускати до дев'яноста дронів камікадзе «Шахед», які Збройні сили Російської Федерації запускають по українцях. Ви це казали в ефірі Новини Лайв. На вашу думку, яку найбільшу кількість шахедів росіяни можуть запустити по Україні за один раз? Ми пам'ятаємо новини про те, що було двісті шахедів. Чи можуть вони перетнути цю позначку? Можливо, вони вже перетнули, але я просто пропустила цю інформацію.
З чого я роблю такий висновок, що там вісімдесят п'ять дев'яносто?
Угу.
Аналізуючи їх, я аналізую не стільки показники виробництва підприємств, скільки аналізую кількість шахедів, які вони запустили по нам за період. І я бачу це зростання до можливості виробництва вісімдесят п'ять дев'яносто. Вони не накопичують їх на складах. Накопичення на складах проміжкових – це просто логістичні елементи для подальшого їх розповсюдження. Да? Різні, різні точки запуску. Яка зараз, які зараз, яка зараз логістика? Завод «Алабуга», завод в Іжевську «Купол» виробляють фюзеляжі і е, якусь, може, початкову зборку. Але потім це, цей комплект відправляється на в Ленінградську, Московську область, зараз ще додалася Рязанська область, і там в торговельних центрах, із яких виїхали власники, це в основному іноземні компанії, які там торгували чимось, на цих площадях виробляється зборка цих шахедів. Тепер те, що стосується можливості збільшення кількості виробництва шахедів.
Там починаються проблеми. Вони, росіяни заявили про свій план довести до п'ятисот шахедів на добу виробництва. Але можливості російські вони я не бачу. Я не бачу ні з точки зору комплектації, ні з точки зору е, самого фізичного виробництва, в тому числі фюзеляжів. У них був запроєктований ще один завод в Казані, який повинен був зайнятися цим питанням. Е, запуск цього заводу, обладнання не вистачає, комплектуючих не вистачає, е, всі строки відтерміновуються туди ближче к тридцятим рокам. А потім у них в Єкатеринбурзі є завод, називається Уральський завод, Уральський завод цивільної авіації. І вони спочатку збиралися випускати е, літак цивільної авіації, ну, щось схоже на Ан двадцять чотири, тому що, ну, щось інше він виробляти не зможе. Але виявилося, що у росіян нема двигунів на ці літаки. Ну і взагалі у них нема двигунів, двигунів для того, щоб запустити цивільну авіацію. І там тому дуже великі проблеми. Тому цей Кирил Дмитрієв і е, в розмовах з представниками Трампа, з Віткофом, там, з іншими, він казав, ну хоч, хоча б авіацію нам дайте, хоча б авіацію запустити, хоч своїми авіалініями там літайте, тому що, ну, в Росії там взагалі жах з цими питаннями. От, е, тому я не бачу можливості росіян в короткий термін е, зробити навіть до, до кінця цього року, збільшити виробництво цих шахедів до п'ятисот на добу. Тому що там в тому числі в комплектації, там є і е, комплектація американська компанії Texas Instruments, там є комплектація німецька, там є французька оптика, там є дуже багато того, на що накладено санкції, і вони постійно волають, що у них з цих санкцій нічого не виходить. І, і, і у них не, не вистачає навіть китайської і іранської комплектації для того, щоб забезпечувати це виробництво, яке у них є зараз. Там постійні збої. І ми бачимо, що у них така нема регулярності в кількості шахедів, які вони запускають, особливо останнім часом. І це, так сказати, один аспект. Це аспект, який стосується можливості виробництва. А зовсім інший аспект – це логістика організації цих пусків. Вони збільшили кількість точок, з яких вони запускають. А, ну, їх <clears throat> намагаються запускати по старій схемі. Це контейнер, в контейнері там п'ять шахедів, вони запускаються. Відповідно, треба персонал, який вміє це робити. Це треба все запрограмувати, це треба все виставити на позицію, це треба все запустити. Ми досить серйозно займаємося питанням, намагаємось виявити ці точки пуску для того, щоб зробити своє розуміння, як це робиться, і намагатися ще до пуску це зупинити. Тобто намагаємось бити по складам, по ланцюгу постачання цих шахедів на лінію пуска, точки пуска. Ну, щось іноді, іноді виходить, іноді не виходить. І про ці удари там не завжди навіть повідомляються.
Мгм. Сьогодні у Брюсселі стартувала зустріч військової підтримки України у форматі «Рамштайн», і головною темою, звісно, що є посилення П П О і поставки озброєння. Зазначається, що ще чотири системи П П О Айріс-Ті цього року Німеччина поставить Україні. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус, якщо правильно, якщо ні, перепрошую. Так. Також у прес-релізі Міністерства оборони Німеччини заявлено, що найближчим часом будуть також підписані додаткові контракти на постачання понад тисячу ер ел ес наземного спостереження. Отже, стосовно ще чотирьох систем П П О Айріс-Ті. Скажіть, будь ласка, чи багато це, чи мало, чи достатньо? Скільки загалом потрібно засобів П П О для того, щоб максимально закрити небо над Україною?
Розумієте, Айріс-Ті чудова система, вона за рівнем інноваційності, мабуть, найкраща зараз в світі. Вона досить ефективна, але це система, яка ефективна в протидії літальним апаратам, які не, не є балістичною зброєю, не є балістичними ракетами.
Мгм.
Тобто крилаті ракети, літаки, ті ж самі шахеди, вони будуть досить чудово і ефективно збивати в тих місцях, де вони будуть знаходитися. Це радіус там двадцять п'ять сорок кілометрів, вони як об'єкт, як система об'єктового П В О, вони будуть досить ефективні, але вони абсолютно нічого не можуть робити проти балістики. Ну, від слова зовсім нічого. Тому нам треба захист від балістики. Це в першу, в першу чергу це системи Петріот, які показали свою ефективність. Навіть сам ті, ну, не так, не така ефективна, не на таких радіусах дії і не перекриває такі площі, як перекриває Петріот. Тому нам потрібен Петріот. Нам ще в минулому році обіцяли сім, потім Байден збив до шести. Ну, з цих шести нам дісталося Один комплекс, який нам передали німці, нам дісталося е, дві пускові, які нам передали Нідерланди, і е, вже місяця три чи чотири, може більше, нам кажуть, що е, три комплекси, які в свій, в свій час, ну, Румунія закупила сім комплексів, три вони поставили, четвертий вони розгортають, і вони пообіцяли, що три комплекси нам передадуть. Але е, складається таке враження, що ці три комплекси, які пообіцяли передати, вони в обмін на щось там, ну, на якихось умовах. І ці умови поки що не виконані. І тому, тому ці комплекси наші люди там навчаються, але ці комплекси нам до цього часу ще не передали.
Угу. Зрозуміло. Пане Костянтине, дуже вам дякую за цю розмову, за ваш час. Спасибі, що поділилися з нами своїми думками. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І, звісно, що спасибі вам, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Побачимося у нових випусках. Спасибі і до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.